Чому позивний «Бухгалтер»?
Бухгалтер? Ну, по-перше, я завжди відповідаю, що всі льви і тігри були зайняті вже, <laughs> коли розбирали позивні. О, ну, це по-перше. По-друге, ну, напевно, як і всі, мені теж на початку повномасштабної не вірили, що це надовго затягнеться. Думаю, так це на 3-5 днів, там всі забудуть, потім далі, ну, такого плану. А так, да, колись працював за спеціальністю бухгалтер. Та й думаю, ну, скажу зараз бухгалтер, там, на пару днів, потім, коротше, забудеться. Ну, вийшло так, що вже трошки прийняв участь в Києві, Маріуполі, після полону ще повернувся на службу. Ну, і вже так, вже все, вже і лишилось. От так і бухгалтер.
Слухай, ти кажеш, що ти прийняв участь у Києві. А коли саме та де?
З першого дня повномасштабного вторгнення приймали активну участь в обороні Київської області, ну, на дугі Ірпінь, Буча, Мощун, но наш підрозділ саме іменно Мощун був.
Мгм.
Наше відділення іменно. От так.
Слухай, а як так вийшло? Ну, по-перше, да, тобто я розумію так, що ти мобілізувався, да? Сам?
Не вийшло, що мобілізувалися, тоді ми всі були добровольці, да? Ну, і це, до речі, мені дуже подобалося, що серед, ну, я був серед хлопців, які іменно добровольці були.
Угу.
Ну, це, ну, найкращі хлопці, яких я десь колись бачив. Це зовсім інша свідомість, от вони дійсно об'єднані одною метою були, ну, не дивлячись, тому що абсолютно різні люди, абсолютно різні спеціальності у всіх. Там ми всі були і айтішники, і перекладачі, і ще щось, але ну, це був ТРО «Азов» на той час. І всі от, ну, ветерани Азову нас там зібрали. Ми були не з 14 року, це я до 24 лютого я був абсолютно цивільною людиною, але тим не менш, от туди так, ну, перший же день. Перший день я приїхав на цей пункт збору, мені мій друг, і ми разом працювали. Він вже служив перед цим, і він знав, де буде пункт збору цей. От він мене зорієнтував, Оджас, позивний, Городник Андрій, він, до речі, зі мною полетів потім в Маріуполь також. Він, я і ще один співробітник наш, з ким працювали разом, ми от втрьох, в принципі, так попали. Ну, от так ми попали в ТРО «Азов», і так ми всі такі були, такі заряжені на характері, все, нам туди-сюди, тільки автомат дали, ми вже хотіли там, ну, іти щось робити, коротше. І ми так і робили на цих, що тоді жовті Богдани ті були автобуси, але тим не менш сідали, їхали, на Ланосі їздили на війну, ну, такого нормально ми ще.
Слухай, а що
Цікаво.
тобі найбільше запам'яталося саме з оборони Київської області?
Ну, саме найбільше, ну, в принципі, вообще, взагалі, от, воно все було там якось так от, ну, на характері, на духу, ну, на загальному розумінні, що треба робити, і на якійсь взаємоповазі. Ну, типа, це що стосується людей. Що стосується оборони, теж якось, я не знаю як, от воно вийшло так, що, в принципі, всі працювали якось більш-менш злагоджено, да? Ну, типа, ми знали, що треба робити, ну, не знаючи, що робити, ми все одно знали, що робити, треба захищати, отак от скажемо. Не маючи там щось за це, ну так, щоб запам'яталося. І якби, ще раз, я завжди повторюю, що, ну, тут навіть коли почалося, та й коли ми виїжджали, з нами були ветерани 2014 року, вони тоді ж з перших днів кажуть, типу, о, ні, це поярче, типу, ну, не 14-й год, тепер вже посильніше, да, і це дійсно ж так було, і коли ти виїжджаєш на позиції, то це відчувається, робота, ну, арти, артилерії, вот это все. Просто, як би то кажуть, якби я тільки в мужчині був, можливо, ну, там сильно були боячки, але все одно, потім з Маріуполем <laughs> вже трошки, ну, і
Окей, а скажи мені, як так сталося, що ти не військовий, да, і ти прийняв рішення летіти у блокадне місто, ну, тобто там, де прям пекло, да?
порівняти.
Як так?
Ні, ну воно ж, по-перше, формувалось не прям так в секунді, так, це рішення взагалі. Ну, все одно, як не кажи, це вторгнення так було несподіваним, але розмови ж були перед цим. Ну, вже потихеньку, потихеньку були розмови, і навіть ми на роботі теж з хлопцями стали, спілкувалися, а якщо почнеться війна, типу, хто піде? Ну, це Андрій, от Оджес, от він це питав, так стоїм, тут такого не знаю, людей там 5-7 було, там, ти підеш, ти підеш. Ну, от ми якраз втрьох і сказали, що да, піду. І воно вже, ну, типу, морально-психологічно стало так. Потім, коли ми вже все попали в це ТРО Азов, все одно там наші командири, да, ну, комбати, командир роти, вони так старалися людей, які ще не приймали участі в активній, то вони їх, ну, трошки так назад, типу, хлопці, вам треба повчитися туди-сюди, а ви, ну, більш таких вже хлопців, які на досвіді старались брати в ну, безпосередньо в участі.
Мгм.
Вот. Але тим не менш, нам так нашим відділенням вдалося. <laughs> Раз, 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 ми там десь на пущу, потім десь там срочно підлітає бусик, надо люди, ми туди вскочили, туди, туди, і все, ми зупинились в Мощуні, потім один раз, потім там на зачистку припали, потім там Голінка, Мощун поруч, там ми вставали на об'єкти. І так, як не крути, вже трошки досвіду, виходить, і набрався. Да? Ну, це місяць часу пройшов. Потім почався відбір на... Спочатку говорилось про деблокаду Маріуполя. І це було, типа, ну, по бажанню. Ми також всім своїм відділенням погодили, що, ну, типа, заявили, що ми будемо йти на деблокаду. Проходить певний період часу, почалось говорити, що все, Маріуполь в повній облозі, ну, десь там нас збирають, один раз зібрали, каже, все, Маріуполь в облозі, але є варіант туди пройти по болотам, по ще чомусь там, ну, типа, ми вас можемо завести, хто має бажання? Ну, я для себе от просто як подумав, ну, якби я був в облозі і знав би, що у когось є можливість прийти до мене до допомоги, і він не прийшов, ну, от що б я про нього подумав? Ну, все, власне, це було, мабуть, основною рушійною силою. Там, будучи військовим, не будучи військовим, ну, тут же головне, типа, що ти сам відчуваєш, правильно? Ну, як ти людина от такого плану. В принципі, це було
Думаю, да. Як летіли? Тобто, от як цей день був? Да? От ти приїхав на точку і...
не зовсім <laughs> так.
А як?
Да. Ну да, нам потім, а ні, це ще був отбор, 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 коротше, ну там 2-3 рази ми збирались, збирались, тут нам потихеньку додають інформацію, так, там спина больна, не больна, типа мінус, то-то, мінус, то-то, то. Так поступово, ну, типа, ну, з батальйону, ну, коротше, так нас лишилось там на, ми, до речі, я попав саме в перший рейс десантом, це самий перший рейс. Нас там було 31 людина, да, 31 людина, здається, во, за це саме полетіли. І всю дорогу нам все весь час розказували, що нас будуть вести туди-сюди, познімайте шеврони, нічого там, ніяких розпознавальних знаків, ніяких ні військових, нічого, ми, ну, нас будуть вести там проводники. Все, вот так от воно в 10 вечора відібралось, все, тепер ти, значить, все, їдеш туди-сюди. В 6 ранку нас забрав автобус, перевіз в інше місто, звідки, да, і був виліт. Але про те ми дізналися вже аж на наступний день. Вже за там годин 5-6 до виліта нам кажуть: так, ребята, ну вам сюрприз, ви не йдете, <laughs> ви летите. Ну, вот так от. В принципі, це і був теж мій перший польот на вертольоті. Ну, нормально.
Коли ви прилетіли до міста, що ти побачив, друже?
Ну, по-перше, ми не в місто прилетіли. По-перше, сам польот ще був цікавий. Там було чітко проговорено, там нам кожному видали, ну, спеціальну рацію. І со словами, перші 45 хвилин, типа, летим нормально, другі 45 хвилин є, ну, типа, така вероятність, що противник нас соб'є, да? Ну, якщо нас збивають, достаємо цю рацію, передягаємося в цивільне і там, дивлячись опять, знову ж таки, вираховуєш, на якій хвилині це тебе збили, рухаєшся або сюди в сторону нас, да, або вже в сторону Маріуполя, ну, от такого плану.
Угу.
А прилетіли ми не в саме місто, а на Азовсталь. Прямо на Азовсталі висадились. Вот, і
А це і є місто. А це і є місто.
ну, да, ну, я трошки для себе розділяю місто і Азовсталь, тому що, скажімо так, ну, бої такі, іменно стрілкові, іменно, вони, в принципі, точились в самому місті Маріуполь, так? Потім ми перейшли 15 квітня на Азовсталь, і вже там оборона, так, це все місто, це все так то воно є, но якби, ну, трошки розділяє. Ну, я для себе розділяю, то...
Слухай, тут я нагадаю тобі та всім людям, да, що ми з тобою працюємо в прямому етері і нам пишуть коментарі. Не знаю, якась людина, десь я його бачив, навіть не пам'ятаю, да? Але він пише ось тобі таке питання: а знаєш ти Баса чи ні? Хто ж це пише? Хто це?
Да, дуже дорога для мене людина це пише. Ну, це мій братик, побратим, звичайно, знаємо. А на сьогоднішній день вже і кум. Ну, так що, ну, типа, да, ми продовжили, там ми познайомились на Азовсталі і тепер продовжуємо дружити. Ну, це людина, якій я повністю довіряю, враховуючи те, що ми пройшли, то...
Про це ми з тобою поспілкуємося пізніше, навіть післязавтра. Це на десерт буде. Але ж давай, ти прилітаєш на Азовсталь, да? Місто бомблять, Азовсталь бомблять. Чи не пожалкував ти?
Так.
Ні?
О, ні, точно ні. Тому що, ну, по-перше, ми коли прилетіли, там же ж теж, ну, бомблять там вот прям, ну, прям жорстко, ну, типу, вот постійно ці прильоти, я прям в шоці був, коротше, ну, тому що, враховуючи, чи я так в ротації попадав по обороні Києва, що, типу, ну, от, і взагалі якось воно в Києві, ну, там за місяць раз, раз, раз ми відігнали, да? Я Тут ще цей этот вот, ви пам'ятаєте, який любив порозказувати, да, там снарядів на 2-3 дня, да, вот.
2-3 тижні, да.
Да, 2-3 тижні, да. Вот, і воно ще в мене якось так, там раз-раз ми відсунули їх, так? І в мене, я прям, ну да, от все, от впевненість в тому, що, типа, все нормально буде, все за цей. Тут прилітаємо, а тут без передишок. <laughs> В Маріуполі це воно не этот. З приводу того, чи пожалів, чи то ні, тому що в перші години, ну і знову ж таки, із-за того, що постійно прильоти, то ми пересуваємося, ну, скажімо так, там раз приїхала машина, нас быстренько перевезла на одне місце, там бункер сховались, перечекали в друге. Ну і всюди, де ми не заходимо, то нас привозять, кажуть, о, от наші хлопці, азовчики приїхали, типу, от прилетіли на вертольоті. Я вам скажу, що ну, там було дві реакції, але вона одна за іншою слідувала. І це перше, що мені подобалося, це коли ці хлопці, от вони вже стоять, вони такі грязні, всі, ну, тому що ж, ну, війна, це саме, вони вже такі всі, от, уставші за цей, вони всі в цьому диму, в этой пыли, там постійно пыль стояла в это саме, на Азовсталі. І от ти на нього дивишся, і він такий нас де бачить, і такий в очах, такий чих, надія така, кажу, бля, клас. Ну, типа, наші прорвались. Ну, типа, оце, ну, дійсно, оці борти, які прилітали, наш перший борт послідуючи, вони ж мало того, що прилітали, вони ще й поранених забирали. Вони привозили, ми привозили з собою БК, ми привозили з собою протитанкову зброю, якої не було там, старлінки, медицину. Ну, тобто у кожного було, ну, перед цим там, ну, то була задача льотчика, вони розраховували вагу, яка могла перенести, да, а нам розподіляли вони між собою. І знову ж таки, що знову ж таки хочу сказати, що про добровольців. От, ну, скажімо так, не було дебілів, да? Ну, тобто нам один раз об'яснили, значить так, оце несе те, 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 задача така, типа, розгрузитися, вигрузитися, на це все, типа, в минулу, ну, там, щось нам треба потратити, не пам'ятаю, 7-10 хвилин, не пам'ятаю точно дати, ну, типа, цифри этой. Але от було раз сказано, і отак от скільки нас було, там 16 чи 17 чоловік в одному борту, кожен тупо своє бере, тупо раз, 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 сработали, все, ну, це робота, ну, приємно з такими хлопцями, по-перше, бути, і, ну, так можна бути, коротше, <laughs> отак от. Вот. І що стосується пожалкова, я ж кажу, що було от прям, і це ж в один бункер заведуть там, один каже, блін, о, такий дивиться в ці очі, каже, нас не обманули. Ну, вони бачать, що ми прилітаємо, що щось прориваємося, це дає певну надію, ну, це такий психологічний, мені вважається, Ну, психологічний крок такий прям дуже крутий був. Вот. Ну, це було перше питання. Второе, конечно, типу, вони кажуть: "Ви що, блядь, вообще, ви поїхали?" Я таки на початку ще кажу: "Да ні, ні, мужики, все нормально, сейчас все будемо, тут зараз наші підійдуть", ну ми ж як вилітали, теж там готувалась же ж деблокада, да, ну, типу, будемо заходити, такі всім впевнено теж кажу: "Зараз хлопці туди-сюди все прийдуть, все буде чітко, нам тут треба протриматися, і ми далі".
Мгм.
І от так от, поки нас перекидували в місто, ну, тобто ми спочатку по Азовсталі по декільком точкам, потім на катера, через море.
Мгм.
А, до речі, перший раз був на Азовському морі. Це, знаєте, як то кажуть, треба бути поменше з цими своїми бажаннями. Да? От я хотів бути на Азовське море з'їздити, і коли там ще був цей Євро 12, да? Хотів в Донецьк з'їздити, короче, теж там був, <laughs> і теж вот тільки в цей час, ну, типа, <laughs> вообще не то, ну, не то, що это, да, але, ну, скажімо так, гештальт закрив, да.
Вообще бомба.
Катерами нас переправили до самого міста, нас там зустріли перед це, і, власне кажучи, все, з наступного дня вже понеслося.